За ту овечку. Алілуя. І Писання не може бути порушено, написано: Царює Господь живий від віку до віку, всякий, хто призове ім'я Господнє, буде врятований. Я є від віку до віку, я є, се ім'я моє на віки, і се моя пам'ять від роду та й до роду. І благословен Бог Всевишній, благословен грядущий в ім'я Господнє. Ранами Господа ми зцілені, все чистий чистим, і добрим буде, і здоровим будуть, і Божа благодать була на ньому. Бо народ приходить до мене питатися суду Бога. Яхве дібер ашер коль наасех, йди звернися до життя Яхве, стережися перед лицем Його і слухайся Його голосу, не протився йому, бо він не пробачить вашого гріха, бо ім'я моє в ньому. Благодать вам і мир нехай примножиться. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Єшуа Мешія Раві, який за своєю великою милістю відродив нас із мертвих через Воскресіння Ісуса Христа, Єшуа Мешія Кадош, до уповання живого. Не бійтесь, стійте.